Це ось такий мультиметр. Ось такий мультиметр, він йде автоматичний. Тут нічого не потрібно крутити, нажимати, в автоматичному режимі він вимірює. І плюс сама головна штука в ньому — це е, знаходження провідників в стіні. Тобто приставляємо до стіни, і кому де потрібно знаходити в стіні провідники. Щупи доволі такі м'ягенькі, не дуже короткі. Зараз підключимо. Так, а батарейка в нас не йде в комплекті, друзі, так що а, у нас йде дві батарейки маленьких, в комплекті їх немає. Зараз вставлю батарейки і перевіримо. Так, друзі, вставив батарейки, зараз тестуємо. Вмикаємо. Ось, вімкнувся. Вставляємо щупи. Щупи доволі еластичні. Зараз перевіримо напругу в розетці. Він йде повністю автоматичний. Е, сам визначає, чи ви вольтаж міряєте, чи ви опір міряєте, чи ви там прозванюєте провода е, від нуля до шістсот вольт максимум. І це от останні виміри, які він робить. Також знаходить провідники в стіні. Зараз все перевіримо. Так, перевіряємо, яка напруга в мережі. двісті сорок вольт показує. Так, друзі, щоб ще зараз повністю зрозуміти, чи він вірно показує, чи ні, чи не бреше. Ось, друзі, блочок від роутера на дванадцять вольт. Підключаємо.
Ось. Один щуп на мінус, другий на плюс. І показник у нас дванадцять і один. Ну, доволі точно, точний вимір. Не факт, що ще цей блочок ідеально дванадцять вольт видає. Можна сказати, що чітко показує. Далі, друзі, зараз покажу, як він, чи він взагалі буде знаходити. Так, тут потрібно зажати і утримувати ось цю кнопку. Це для пошуку провідників. Ось зажимаю. Проводжу, проводжу, проводжу. І ось от чітко де провідник. Ось тут де три таких виступи. Коли провідник доходить до першого, він починає довгий е, такий звук видавати. Коли прямо чітко напроти провідника, от, то він починає е, сильно так швидко пікати. Ось ще раз провіряємо. Зажимаємо ось цю кнопку, утримуємо її і провіряємо. Ось. Ми зараз перепровіримо, на якій висоті він бере. Ось десь сантиметрів п'ять. Теж улавлює. Ми зараз ще перевіряємо в стіні. Так, ось розетка. Зараз будемо, я сам не знаю, де тут знаходиться провідник в стіні. Ось спрацьовує десь тут приблизно, де провідник. Поки не знаю, на якій глибині він достає, але таке щось можна перепровірити. Друзі, вартість його двісті п'ятдесят гривень, доволі непогана ціна, хороша штука. Так що, друзі, кому цікаво, посилання можу написати в коментарях. Не забувайте підписуватися на мій канал і всім до побачення.